15 травня. День вишиванки. Чи ви знаєте малята? Є у травні гарне свято. Вишиваночку, вдягай, свято з нами відзначай. 15 травня в Україні святкують День вишиванки. Це особливе свято, яке щороку припадає на 3 четвер травня. Воно є міжнародним. І покликана зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. День вишиванки з'явився з ініціативи студентки Чернівецького університету імені Федькович Лесі Воронюк у 2006 році. Вона запропонувала іншим учням прийти на заняття у вишиванках в один день. Спершу до акції приєдналося кілька десятків студентів. Потім у вишитому одязі почали приходити викладачі, а свято стало відомим у місті. Поступово День Вишиванки став поширюватися по всій Україні, але найпишніше відзначається у Чернівцях. Дата свята спеціально призначена на будній день, щоб наголосити. Що вишиванка може бути звичайним повсякденним предметом, а не лише святковим одягом. Найкращий спосіб відзначити день вишиванки вдягнути національний костюм на роботу чи навчання. Мета цього свята популяризувати носіння вишиванки як повсякденного вбрання, тому в цю дату заведено вдягати вишиванку і носити цілий день. Дуже популярними в День вишиванки є різноманітні конкурси, виставки, розпродажі та майстер-класи, пов'язані з вишиванками. Дизайнери демонструють колекції вишитого одягу, а знаменитості вбираються в національне вбрання. Тож вітаємо усіх з Днем Вишиванки!